Далі я просто виїжджати вікна, віталія Віталіївна відремонтували. Це у нас кімната для крові. Кімната для забору крові. Це у нас двері закриті. Санітарний салон. Сюди це клінічна лабораторія, де ми не проводимо розтину. Це у нас бачите де, формують розчинами, ми трошки маємо запах, ми робимо. Це
Мікроскоп
Скільки пацієнтів? Там ти що, там же така черга була, там же скільки, боже мой, куча хворих, вони не знають, що робити, як. І ми на, на я виручив на те, що ми ж по суті було прийняти бо всі відділення були закриті, всі ці все лабораторія. Ми це зробимо, зробимо. Давайте, давайте. Шановні колеги, шановні гості, мені приємно зараз вітати вас всіх в приміщенні, яке нам спільними зусиллями вдалося повернути, скажімо так, до життя, вдихнути йому друге життя в це приміщення і зробити його таким, щоб воно стало корисним для нас, для працівників, а саме головне для наших пацієнтів. На сьогоднішній день у нас завжди була така мрія, що лабораторія має бути велика. І ми зробили цю велику лабораторію. Що лабораторія має бути функціонально розділена на дві зони. Я постійно це сварився колись з нашими лаборантами, що не може, щоб пацієнти ходили по цій лабораторії. Це лабораторія, вона має бути закрита. Ми зараз зробили це все. У нас є закрита лабораторія, де пацієнти окремо, лаборанти окремо, і ми можемо виконувати всі санітарно-гігієнічні вимоги, які на сьогоднішній день є. Ми йшли до цього, скажімо, довго. Ремонт у нас йшов майже рік. Робили його практично своїми силами. Ми наймали бригади, які окремо робили кришу, окремо робили гіпсокартон, окремо ложили плитку. Отак по цивільно-правовим угодам наймали бригади і таким чином. Говорю, ну, навіть при цих всіх розкладах я от сьогодні взяв і прикинув просто, скільки приблизно ми витратили на ці всі ремонти. Разом з меблями у нас обійшлося десь п'ять з половиною мільйонів гривень на оце все. Щоб відновити оце, повернути до другого життя це наше приміщення. Вже, скажімо, ми закінчили його, цей ремонт, вздохнули з полегшенням і сказали, тепер ми можемо його урочисто відкрити. Так що я на відкриття запросили ми обласну державну і районну державну адміністрацію, міську раду. Я хочу зараз предоставити слово
Дякую.
Да. Ви,
Віталію Івановичу Бунечко, голові обласної військової адміністрації.
ви знаєте, приємно, е, <laughs> я так себе зловив на, на думці, що лікарня розвивається скорше міста. Ну, насправді. Від того, що я бачив крайній раз, буваючи в Коростишеві за різними справами, і е, хочу сказати, що ну, дійсно е, приємно, що вийшов з, з службового автомобіля, побачив, що ми також якось долучилися, да, там є навіть приймальне відділення. Ми завжди стояли е, поруч, робили, допомагали, чули, да, там десь, як сказав Юрій Миколайович, що відселили ту швидку з розумінням, що потрібно розвивати. Мені надзвичайно приємно, що менеджмент бачить, як потрібно розвивати лікарню, і е, саме головне, що це вдається. Е, приємно споглядати е, досить молодий колектив в середньому, це значить, що е, є, у лікарні є майбутнє. Е, повірте, я дуже багато, багато бачу медичних закладів, е, розуміюсь на тому, е, куди рухається медичний заклад. І там про реабілітацію відразу перше, що запитав, розуміючи виклики теперішнього часу, е, ми це все ж проходили. Проходили лабораторії, коли нам вкрай потрібно було необхідні центрифуги, я вже
Аналізатор.
аналізатори, та, які колись, так само як депутати міської ради, які купували аналізатор в цю лабораторію, я купуючи в обласну лікарню, прийняв, прийнявши таке рішення на хвилю критики, нарвався, що для чого купувати дороге обладнання, яке, яке тоді рятувало життя. І дійсно зараз можна багато що казати. В, кожн, в кожного часу є свої виклики. Зараз реабілітація, напевно, що нам потрібно, я точно не, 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 не підрулюю, але потрібно десь зміщати акценти, якщо третина е, хворих, це пацієнтів, це зараз наші воїни, які, завдячуючи яким ми можемо сьогодні в відносно мирному Коростишеві е, ось відкривати чудову лабораторію. Ми робимо все для того, щоб Коростишів залишався е, спокійним. Юрій Миколайович тут весь прошлий тиждень провів на півночі, де ми зашиваємо кордон від е, не зовсім дружніх нам е, білорусів. І приємно, що Лукашенко сказав, що ми туди не підемо, бо там все, все фортифікація замінована, і там дійсно робиться робота. І дійсно я хочу запевнити, що ми робимо все можливе для того, щоб ви могли працювати в належних умовах, пацієнти отримувати відповідні е, послуги, а ви отримувати гідні зарплати. Я дякую за ту роботу, дякую за те, що лікарня розвивається, дякую за вкрай необхідні лабораторії, нові відділення, приймальні відділення і за те, що воно все підтримується в належному стані. Дякую.
Юрій Миколайович.
Та ні, дякую. Ну, якщо, Віталій Іванович, з вашого дозволу. <clears throat> Мені просто дуже приємно, знаєте, тому що це мені близьке, я з цього міста, в мене батьки з інших міст, але в свій час доля сказала, що приїхали в Коростишів, я тут народився, в мене син тут народився, звичайно, мені це дуже близьке і приємно, коли сьогодні в місті відбуваються такі зміни. На прикладі лікарні, яка витримала, я пам'ятаю цей час, коли впроваджувалася реформа, як це було складно, які це були ризики і виклик, виклик для кожної лікарні, для Коростишівської в тому числі. Але разом з тим, знаєте, ці виклики, вони перетворилися для Коростишівської лікарні в можливості, тому що те, що ми бачимо сьогодні, це те, що лікарня не лише зберегла свій потенціал, вона сьогодні дуже динамічно розвивається інфраструктурно, як, якістю надання медичних послуг. Звичайно, завдяки цьому колективу, який тут, керівнику лікарні і всім, хто дотичний був до цього питання, звичайно, завдяки тій же ж реформі, яка була викликом державній реформі, медичній реформі, сьогодні держава надає можливість, створює конкуренцію, але дає можливість дійсно спроможним лікарням розвиватися, накопичувати якусь капіталізацію, кошти і для того, щоб розбудовувати все це. Я просто щиро радів, я пам'ятаю, тут був останній раз, ну, досить давно до ремонту, я пам'ятаю ті умови, коли ти сюди заходив, ну, вони такі, знаєте, були не дуже з приємних, м'яко кажучи.
Радянський.
І те, що сьогодні я побачив, ну, це класний приклад дійсно ефективного менеджменту, ефективної роботи.
Радянський.
Тому бажаю успіхів, переконаний, що це один з етапів, і попереду ще буде досить багато таких успішних проєктів.
Дякую.
Дякую.
Районна державна адміністрація.
Ну, та я в двох словах. По-перше, я хочу подякувати, тому що буквально два роки назад всіх застала пандемія, як вже Віталій Іванович сьогодні говорив.
Три.
Три, да, навіть вже три, так швидко минуло, час дуже швидко летить.
Три, двадцять перше.
Пандемія всіх застала на порозі, і як вже Віталій Іванович говорив, що критикували за те обладнання, то вам подякувати за те, що обладнання сьогодні не десь там в сторону віддали, тому що ми бачимо, як інші лікарні хаотично кидаються від одного пакета до другого, а ви ціленаправленно, у вас є чітка стратегія, і це дуже хорошо, що є стратегія, ви побудували лабораторію, і невідомо, який час настане завтра, вже ви будете готові приймати будь-яких пацієнтів, лабораторію окремо від лікарні, це дуже хорошо, що ви зможете розподіляти ці потоки. І знову ж таки ви рухаєтесь в правильному напрямку, тому що ви не кинули цей етап, не пішли будувати, зрозуміло, що за ці кошти можна було реабілітацію побудувати, але ви довели до фіналу такого чудового, от якраз цю лабораторію, яка все одно рано чи пізно знову ж таки згодиться, тому що, як говорять, розумні учаться на чужих помилках, а дурні на своїх. <laughs> Так що дякую.
Дякую.
Так, пане Євгенію.
Да, ну я теж хочу подякувати, Віталій Іванович, вам і нашим гостям з Житомира за візит. Олександр Борисович, ви дійсно кремінь. Хочу подякувати вам, що з першого дня, як я став депутатом, у нас іде завжди співпраця особисто з вами. Ну, хочу від себе сказати, як на посаді секретаря, що в бюджеті кошти є, щоб вам допомогти, але я сподіваюся, що найближчим часом політична криза завершиться в нашому місті, і ми будемо разом йти нога в ногу.
Дякую. Правильно сказали, стратегія, вона і реально є. Наша стратегія реально на найближчі п'ять років вона розпланована, що за чим, як, і чому коли сказали реабілітаційний пакет, ми його розвиваємо, є, але він поки не для ен ес зе у. Ми його будемо як платний, просто запускаємо його, але для ен ес зе у. Чому? Ми його не потягнемо для ен ес зе у. Вимоги настільки складні, настільки дороговартісні, що ми просто-напросто, мені треба зараз все кинути і займатися реабілітаційним пакетом. Якщо я це зроблю, я згублю все остальне. І мені треба просто дивимося, де ми, де ми реально можемо отримати позитив і отримати прибуток для того, щоб розвиватися.
Але на майбутнє ми його.
А ну, я і не, не скидав, я не викидав, ми, ми вчимо ерготерапевти, ми вчимо зараз фізіотерапевти, ми зараз це все
Ніхто не відмовляється.
Да.
закидаємо, тому що ми персонал, зараз підбираємо персонал,
Ми придивляємося приміщення.
Угу.
щоб на перспективу можна було вже на слідуючий рік, ми вже плануємо його, його повноцінно запустити.
Да.
Так, традиційно перерізання ленточки. Давайте ми для фото проведемо цю хвилинку. Так, я прошу.
Там,
Відділення таким чином, щоб воно
Мгм.
Так вийшло, що він не має. Ні, він, він там по проекту центральний.